У великому зеленому лісі, де співали пташки, шелестіли листочки, мерехтіло сонечко крізь гілки, жив собі маленький жук на ім'я Кольоровик. Його панцир був незвичний, не чорний, не коричневий, як у інших жуків, а яскраво рожевий із золотими цятками. Коли сонце падало на його спинку, він блищав, як скарб. Але інші жуки тільки сміялися з нього. «Фу, який дивний!» – бурмотів жук-рогач. «Надто яскравий, жукам так не личить», – шепотіла жужелиця. Кольоровик намагався з усіма дружити, приносив крапельки меду, грав на листяній сопілці, але його відштовхували. Йому було сумно. Він навіть пробував вивалятися в пилюці, щоб стати менш яскравим. Але тоді йому стало ще гірше. «Невже зі мною щось не так?» – думав кольоровик, сидячи сам на пеньочку. Одного разу, мандруючи лісом, він забрів у квіткову галявину. Там росли такі квіти, яких він ніколи не бачив. І фіолетові, і сині, рожеві, були різні з жовтими крапками. І там, посеред барвистого світу, він побачив маленьких істот, різних метеликів, світлячків, сонечок, де кожен був по-своєму яскравим. «Привіт!» – вигукнув один метелик з бірюзовими крильцями. «Який у тебе чудовий панцир! Ти з нами?» «Я?» – здивувався кольоровик. «А вам не здається, що я занадто яскравий?» «Та ти дуже гарний і веселий», – засміялася світлячкова дівчинка. «Ми всі різні, і це дуже класно». Кольоровик залишився з ними. Тепер він мав друзів, які приймали його таким, яким він був. Він грав для них на сопілці, розповідав веселі історії та навіть допомагав світлячкам світити ще яскравіше. А одного дня до квіткової галявини прийшли ті самі жуки з лісу, які насміхалися над кольоровиком. Вони побачили, як щасливо сміється кольоровик, скільки в нього друзів і як усі його люблять. І тоді жук-рогач несміливо сказав: «Пробач, кольоровику, ми були несправедливі. Твоя яскравість – це краса, а не вада».
Кольоровик посміхнувся. Знаєте, я навчився головного. Я гарний такий, як є. І кожен з нас має своє світло. Треба лише знайти тих, хто побачить у ньому диво.